Вночі був приморозок. І отак я в цьому ящику поставив всередині вулика. Тут є так сказка, рекорд, кишмиш, кишмиш коктейль і торнадо. Оце. Далі. Це мій е, цей, це мій е, е, кишмиш Юпітер. Е, це Хеллоуін. Щось там появляється. Да. Е, до речі, ще, ще має десь бути. Це е, не знаю, чи воно буде, чи не буде. Ну, такі палички поставив. Тут далі опять, тут поки що нічого немає. От, е, кишмиш Джой, що то ніц. Е, це зоренька появляється. Хеллоуін появляється. Е, це не знаю, що це, бо я обрізав щось. Тут теж не знаю. Е, мускат медовий. От. І ще десь є мускат медовий. От. А це, до речі, століття. Там внизу воно є, але я мусив його запхати, воно собі виросте. От. Йду на, на город. Так, це Бравісімо. Щось трошки примерзло. Ютал нормально. В банці Тімсон. Але я її не закриваю зверху. Все одно не примерзне. Так, кишмиш Юпітер є, все чітко. Аркадія, Аркадія є щось трохи. Щось трохи є. Але все одно попримерзало. Вон примерзло. Може відійде. Іриска чуточку примерзла. Да. Ну і це примерзло. Ну не знаю, буде, не буде. Цей теж примерз. Трошечки. Це е, з Одеси. Це мені цей сідліс, але як він називається? Тімсон помню, а це теж якийсь кішміш. Да, тут розвиток шикарніший. Ну, потрібно отак. Да, де то воно? Потрібно отак велику банку п'ятилітрову ставити далі на нього, щоб дочекатися, щоб дочекатися ті, що минули приморозки.
І на осінь, я думаю, теж під банку чи щось, бо все землю накриває, виходить. Землею, землю накриваю агроволокном чи чимось, гниє. Отак якось. Ну, а це прививка удалась. Не знаю, чи це персик, чи абрикос. Коротше, привив та й все. Тут знизу воно відростає, відламую це відростки. А це цвіт Бая Маріса яблуні. До речі, персик якраз відцвів до тих приморозків. Ну, ще деякі є. Персик називається Sweet Dream. До речі, пирій покроплено. От, і тут бачу, нормально розвивається вже помаленьку. Це Гранта Россо. А то взагалі було, я думав, на загибелі. Ну да, на цьому репортаж завершено.